Поле моє у гаях за селом, де журавкою доля ходила. Поле моє, ти красою зійшло, ти зерном і піснями вродило. Озовись, моє поле, пшеницями й житами, небеса журавлями і живою водою. Ти безкрає, широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою. Поле моє, дорогому краю, нам з тобою любити, страждати. Поле моє, щедру вроду твою я нікому не дам потоптати. Озовись, моє поле.
Ночі ще не вистудили землю, по соломі ходить вороння. Від полів себе не відокремлю, все життя – це небо і стерня. Восени ми всі одна родина, молодість чим далі відстає. Що мені суха очеретина біля річки стиха награє? От гриміли грози кругойдучі, от шуміли голубі дощі, червоно до відчаю на кручі жевріють шипшинові кущі, спів пташиний чуємо все рідше. Звідки ця тривога в голосах? Просто стало раптом просторіше нам у долі, їм у небесах.
Поле моє, як зірниця зійде, на плугах борозна заспіває. Поле моє, ти таке молоде, я любов'ю тебе Засіваю, озовись, моє поле, пшеницями й житами, небеса журавлями і живою водою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою.
В мільйоннім місті є давно метро, і хмарочоси, і гримить естрада. Мені ж тривожить душу, гріє кров ця назва світла й приязна – Левада. Десь тут, де під асфальтами земля, де станція із назвою такою, росла верба, і вабило здаля озерце, оповите осокою. Пили тут воду, уявить берусь, прапрадіди з криниці дзвінкової, а ще раніш, йдучи у бій за Русь, відпочивали Ігореві вої. Левадонько, хоча тебе й нема, від тебе назва нам зосталась гарна, вона і не сліпа, і не німа, а значить, для нащадків теж не марна. Не вигадка чиновника, а суть землі цієї, що лишиться з нами, оскільки місць несправжній зміст несуть невласними прикриті іменами. А ми прийшли не з безміру небес, нас народила Україна мати. Чому ж нам сором матір і себе своїми іменами називати?
Пахне рідне село, пахне рідне село, тишиною лугів, тишиною лугів, і роздоллям небес, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село.
Моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село.
Не проміняю споришевій двір на твій газон, що м'яко пестить п'яти. До Греції чи Англії, повір, мені вже не резон, мій дійшлий брате. Я тут, де почуваюсь, мов будяк, хоч вирвіть, хоч милуйтесь булавою, ти всюди вдома, я ж збагнуть ніяк не можу це хмільною головою. Всьому свій нрав, сказав Сковорода. Тож я свій нерв зв'язав не розв'язати. А що мовчу я, то ще не біда. Кому, навіщо, що іще сказати?
Пропливе в чебрецях надвечір'я, синьоцвітом далеких надій.
Защебече піснями подвір'я і озветься душі молоді. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб і серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
Попід зорями пісня полине, променисто заграє в росі,
і пригорне крилом чарівливим наше рідне село Чебреці. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб і серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла.
До землі подать рукою, вже обораній краї, більш ніде нема такої безборонної ріллі. Поспішаймо, та не дуже, дід Василь колись казав. Ще кипить для нас, мій друже, неба зоряний казан. Ще бажань нам не бракує, хоч все менше теплоти. Час ятрить, а не лікує, і летить, летить, летить.
Коли ставав я вперше на крило, на цілий світ цвіла калина і пропливала вранці над селом підкова журавлина. Міцніли крила від доріг, вітрам повік їх не зламати. Я повертаюсь на поріг, я повертаюсь на поріг, мене зустрічає мати. Гей, літа, мов пори року ще й весна. Гей, літа, мов пори року сивина. Мчать літа, знов прилітають, відлітають журавлі. Пори року, пори віку, вічним колом на землі. Пори року, пори віку, вічним колом на землі. Кружляє тихо осінь над селом.
Не виростуть оливки на сосні або лимони на батьківській груші. Не спить минуле навіть в нашім сні, вертає знов і знов у спраглі душі. Все дно впаде зерно у рідний ґрунт, розвіються всі моди, як полова. В які чужі світи не емігруй, тебе все дно земля до лона влове. Нам хату збудував не дядько Том. Її я зводив власними руками. Мій дід лежить під тесаним хрестом і водночас під вічними зірками. В космічних нетрях глухне дзвін підків. Лечу, лечу, і що мені шуліки на крилах материнських рушників, в яких ми закодовані навіки.
Мене рано розбудила мати, Вставай, доню, і молися Богу, час нам з хати зараз виїжджати в далеку незнану і тяжку дорогу. Час нам з хати зараз виїжджати в далеку незнану і тяжку дорогу.
Шлях стелився нам через Карпати, через Лісько і сріблистий Сян, на чужину там долі шукати, а доля нас гнала аж за океан.
Батько й
мати мені обіцяли, що по війні вернемось домів. 40 років даремно чекали,
я далі чекаю сама без батьків.
Часом сниться мені рідна хата, коло хати золоті лани, тужні пісні чую з України про мамину вишню і мої ясени. Хоч неправда панує над світом, то для неї вже гряде кінець.
Зрозуміла тут я на чужині, що від золота сильніший терновий вінець.
Зрозуміла тут я на чужині, що від золота сильніший терновий вінець.
З чужих осель, з сусідніх вулиць, з ідей, з Гоморри і Содому, з людей, які себе сахнулись, ми повертаємось додому. Повірили в житейськім морі, в примарну далеч невідому, і все ж потрощені й суворі ми повертаємось додому. Коли ж нам розпач скроні стисне, обляже тіло смертва втома, в свідомості востаннє зблисне, нарешті вдома.
Як до гнізда вертає птах, так я спішу, спішу додому. Тут все і звичне, і знайоме, не так, як на семи вітрах. Удома і солодший сон, смачніше, ніби страва їсться, до рідного вертатись місця, це мій неписаний закон. Додому повернусь, де б я не був і з ким не був, додому повернусь, вклонитись кленові старому, додому повернусь, вчорашню відігнать журбу, додому повернусь, від всіх печалей та утіх додому повернусь, схилившись до землі, цілую батьківський поріг, почую татові слова і в мамині погляну очі.
Покинута хата баби Руделі уже по коліна в землю вросла, в бур'ян опадають роки, як жерделі, і несть їм числа. Невже у городі порпатись вікнам, списи молочаю крізь душу, крізь час, вітрами пронизані вибиті вікна, благально до неба німого кричать. А баба давно подалася до сина, на інший куток села і життя.
Та очі старечі, як дві сльозини, щоночі до рідної хати летять, бо там же зостались здоров'я і врода, старезна жерделя знайомо скрипить, і навстіж до людства відкриті ворота, хоч нікому воду з колодязя пить. Над зрубом галузка гіркої калини, ламають її, а вона жива, а нижче, у лузі, помалечку плине замислена річечка Берестова. Спішать односельці, хто в Харків, хто в Делі, хто взявся болото на сміх осушить. В покинутій хаті баби Руделі забутий буквар на ослоні лежить.
Садок вишневий, прибрана садиба, край шляху на околиці села. Бабуся наша на подвір'ї диба, верба в серпанок коси заплела. Та яблуня улюблениця наша, яку на щастя батько посадив, глибокої криниці синя чаша та ластівок проникливий мотив, та ластівок проникливий мотив. А я стою стривожена у смутках, і тішить сподівання ще мене. А може, знов до болю рідна хустка метеликом у соняхах майне. А може, знову батько вийде з хати і краплі сліз Кришталяться в очах, вже не запросять мене батько й мати до хати, що в малинових кущах, до хати, що в малинових кущах.
Прозвучала літературно-музична композиція за віршами харківського поета Анатолія Перерви «Від полів себе не відокремлю». У музичному супроводі для вас співали родинне тріо Суботенків, Лідія Михайленко, Віталій Білоножко, тріо Мареничі, Василь Данилюк та Раїса Кириченко.
Завмерло все, і кличу тату, мамо, і кличу, кличу, котиться луна, і все зника, і прибрана садиба, край шляху на околиці села, край шляху на околиці села.